Актуальні огірочки актуальні. І дуже гарне насіння огірочків.
Вітаю!
Добрий день.
Чи часто ви покупаєте нашого магазину професійного насіння?
Дуже часто.
<laughs> Як часто?
Раз в неділю.
Що купуєте у нас?
Все купую. І, е, починаючи від насіння і закінчуючи добривами.
Що вам найбільше подобається з асортименту?
З асортименту насіння дуже гарне, е, всіх культур, е, дуже е, гарні добрива професійні. Ну, подобається все. Я, я купую тільки в цій фірмі і цьому магазині.
Ми дуже вдячні, що обираєте нас серед всіх інших магазинів, і хочемо вам зробити подаруночок. Я вам дозволяю обрати будь-яку, будь-яке насіння, яке тут представлене.
Будь-яке насіння. Ну, ну,
Тут є все: огірки, помідори, квіти, добрива для кімнатних рослин, добрива для картоплі, кабачки.
от огірочки.
Огірочки. Всі сьогодні огірочки беруть. Вони ще найдорожчі, тут є дорожчі представлені насіння.
Ну, актуальні огірочки актуальні. І дуже гарне насіння огірочків. І всіх культур.
Ну що ж, добре, чудово, гарного вам дня. Тоді дякуємо, що обираєте нас.
Дякую. Дякую.
Па-па.